Вітаю вас! Зараз покажу вправи з м'ячем і покажу одну корисну вправу. Приступаємо. Перша вправа просто раз, два, раз, два. Потім далі уверх. Потім просто назад. І на носочки піднімаємося. Уліво, вправо, вправо, вліво. Наклоняємося. Слідуще ставимо м'ячик на землю. Слідуще вправо. Просто переступаємо. І обігли його. І спиною. І беремо м'ячик, ставимо дві фішечки і робимо вісімку. М'яч впереді. М'яч вверху. Приставним. І кажу, корисну вправу, її треба виконувати від, від двох і далі до двадцяти раз. Це вправа, якщо ви йдете виконувати щодня, хто закачується в автобусі, після двадцяти-тридцяти днів, якщо ви дійдете більше тридцяти разів цю вправу, закачуватись не будете. Просто показую. Ставимо м'яч, тримаємо ручкою і обігаємо м'яч. Обігли і попробували пробігти ворота. Кого виходить, дійшов більше десяти раз, більше десяти раз проходимо. І потім встати і попасти. Ось так виконуємо такі вправи з м'ячем, розвиваємо собі координацію, координацію, рівновагу і відчуття м'яча. Все, до побачення.